Приготувала піцу на сковорідці. Їсти можна в будь-який час, хоч вдень, хоч вночі, неважливо. Ось, дивіться. Готується швидко. По часу взагалі. Подивіться. М? Зараз спробую. Я худну без підрахунку калорій. Без інтервалу, без голоду. Їм коли хочу, скільки хочу. І худну. І вже схудла на двадцять кілограм з першого травня. Ось першого травня була в мене отака вага. І зараз покажу, яка вага в мене на зараз. Так що мінус двадцять кілограм. Та вже майже за два з половиною місяці. Так, як же так розрізати? Гарненько. Ось, дивіться. Ось як виглядає піца. М-м. Я вставлю подивитися, як я готувала її. Просте там взагалі. Я ж кажу, просто, швидко, легко. М-м. Таку піцу я вже робила. Але я робила трішки інший млинець, то смак там був такий, мені не дуже сподобався. Цей раз я вирішила трішки по-іншому зробити цей млинець. Висівок практично не чути. М-м. Хто худне і хоче щось отаке їсти. Готуйте, готуйте, ви просто не пошкодуєте. М-м. Дивіться, ріжеться прекрасно. Зараз я знизу покажу. Бачите, ось як знизу виглядає. Все на сковорідці, під кришкою, без духовки, без нічого. Дивіться, все тримається. Сковорідка в мене невелика. Діаметр десь чи двадцять, чи вісімнадцять. М? Сама звичайна піца. Шедевр. Одне яйце, трішки солі, дві столові ложки висівок, в мене отакі, і трішки молока. Зараз перемішаю все і поставлю десь хвилин на п'ять, хоча б щоб постояло. І потім цей млинець на розігріту пательню, трішки змазану олією. Ось, отаке в мене вийшло, бачите? Воно ще постоє, то воно трішки змінить консистенцію. Ще додам чайну ложку кукурудзяного крохмалю. Щось мені так придумалося, раніше так не робила. А це хочу спробувати, який буде смак. І все, зараз уже буду смажити. Ось це в мене така буде начинка. Це курячий шашлик, що я вчора купувала, болгарський перчик, трішки цибульки і помідор. Розігріла і змазала трішки-трішки сковородку рослинною олією. Все, виклала млинець, зараз накрию кришкою і з однієї сторони, щоб воно повністю проготувалося. Потім переверну і покажу далі.
Взяла трішки сметанки, кетчупу і гірчиці. Це я його змішаю, і буде в мене такий соус, щоб змазати млинець, коли буду викладати оцю начинку. І ще забула зверху ось потру трішки сиру. Ось він підсмажився, легко перевернувся, і зараз змажу, понакладую всю начинку і затру сиром. Тепер під кришку і на слабенький вогонь. М. Це взагалі супер. Оце таку піцу можна з'їсти спокійно один раз на день. Якраз і по висівках у вас буде порядок. Бо потрібно з'їдати дві столові ложки висівок щодня. Ну, намагатися. Я їх щодня то не їм, бо ось в мене був період, що їх просто не було. А так намагаюся. Також такий млинець просто можна до супу готувати, до борщу, піцу зробити. Я ж кажу, ну, гляньте, ну, звичайна піца. Гу- Повторюся, смаку висівок не чути. А добавила всього-навсього кукурудзяний крохмаль чайну ложку. І отак уже перебило смак висівок. Готуйте. Готуйте, їжте і худніть, і будьте щасливі. Забудьте про всякі голодовки і підрахунки калорій.